Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Цінний вантаж. Черкаські волонтери отримали гуманітарку з Данії для військових та на облаштування обласного госпіталю ветеранів. Машини для фронту. Уманська міська рада разом із місцевими бізнесменами та меценатами придбала автомобілі для захисників. На порозі епідемії. Минулого тижня медики діагностували грип та ГРВІ у понад чотирьох тисяч черкащан. Нові розвиткові проєкти реалізували на Черкащині. За підтримки Глобального фонду боротьби із СНІДом, туберкульозом і малярією в Україні обласний протитуберкульозний диспансер отримав вартісне діагностичне обладнання, зокрема сучасний томограф і рентгенівський комплекс. Про таке повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. За його словами, щоб запустити в роботу це обладнання, коштом обласного бюджету облаштували потрібні приміщення. Персонал уже активно все опрацьовує, адже тут зацікавлені в розвитку та покращенні медичних сервісів для населення. Кожне таке оновлення – це інвестиція у здоров'я наших жителів, зазначив Ігор Табурець. Черкаські волонтери благодійного фонду «Лад» отримали цінний вантаж із Данії. Меблі, матраци, постільна білизна. Далеко не весь перелік гуманітарної допомоги. Її передали в госпіталь.
У цій вантажівці те, що цінніше за торби з грішми. Це гуманітарна допомога від партнерів з Данії. Складані матраци, офісні меблі, медичний інвентар та розхідники – все це передали для облаштування обласного госпіталю ветеранів війни.
Гуманітарний вантаж приїхав від наших давніх партнерів з Данії, клуб українців місто Вайле. Госпіталь складається з багатьох, тобто, підрозділів, потребують забезпечення, ну, тобто, мабуть, кожна кімната, палата, де знаходяться підопічні.
Загалом майже половину переданого адресовано госпіталю. Серед закордонної допомоги є дещо й для військових.
Ми опікуємося понад шістдесяти п'яти військових частин. Для них ми отримали вогнегасники, кемпінгові стільці, шланги пожежні, також палатки, надувні матраси, стільці і інше.
Із двадцять другого року це вже п'ята фура з допомогою, яку відправляють данські партнери. Можуть передати більше, але гостро стоїть питання, де зберігати гуманітарку тут, у Черкасах, пояснює керівник волонтерського штабу. Робота волонтерів лише здається легкою. Насправді це робочий день двадцять чотири на сім, без вихідних і відпусток, за якою стоїть ціла команда і механізм, що працює як годинник.
Заявки ми збираємо досить швидко. Якщо, от, наприклад, у нас є Google форма, туди е, військові завантажують заявочки, всі їхні потреби. Ми це швидко опрацьовуємо, тобто в нас ну, день-два і заявка зібрана. Військові прям такі відео записують, що прям ну, за душу бере воно.
Е, так дякують, і е, що як же ми цінуємо вашу допомогу, і що в такі нелегкі часи ви досі вже на четвертий рік війни, ну майже на четвертий рік не спиняєтеся.
Щоб подякувати волонтерам, військові знаходять час і можливості, навіть коли обстріли не вщухають.
Нам дуже приємно, коли вони роблять звіти, коли ці відео з позицій знімаються, там за кадрами вибухи, це дуже зворушує.
Да. Да, буває на відео чути вибухи.
Також бійці розписують українські прапори й передають їх сюди. Дехто дарує патчі й шеврони на згадку про підрозділи, з якими тут постійно на зв'язку. Та найголовніше, на що чекає волонтерська команда, це повідомлення від захисників, що Україна нарешті перемогла. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Уманська міська рада разом із місцевими бізнесменами та меценатами придбала автомобілі для захисників. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Нині захисники, які щодня оберігають країну, потребують технічної підтримки. Уманська міська рада разом із партнерами передала їм три автомобілі та лафету, яка вже вирушила на Покровський напрямок.
Ми активно долучились до підтримки наших захисників, і сьогодні я теж зі словами вдячності до вас, оскільки останній запит, який прийшов до нас, крайній запит, який прийшов до нас нещодавно, це була лафета для тридцять п'ятої бригади, вісімдесят восьмий батальйон на Покровський напрямок, де служить мій рідний брат уже четвертий рік. І нам, на жаль, не вдалося швидко зібрати ці кошти самостійно, тому ми звернулися за допомогою до міської ради і за допомогою міської ради, а також всіх меценатів, хто відгукнулись. Буквально за півтора-дві, два дні нам вдалося зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень, і хлопцям була замовлена лафета.
Зі слів Ірини Плетньової, Уманська міська рада разом із партнерами робитиме все можливе, щоб максимально підтримувати захисників, надаючи їм необхідну техніку, обладнання та інші ресурси для виконання службових завдань.
Наше місто, наші бізнесмени, наша громада показує вкотре свою єдність. Сьогодні ми доводимо те, що наше місто, що наш бізнес, ви всі стараєтеся максимально допомогти. Це дрібниця, яку ми зробили всі разом. Я ще раз хочу подякувати всім за те, що ми зробили. У нас сьогодні є три автомобіля, на які ми зібрали, і ще ми частково оплатили лафету.
Одна з меценаток Оксана Гордій звернулася до військових, подякувала їм за захист держави та наголосила, що обов'язок кожного громадянина – допомагати захисникам у тилу.
Я хочу, щоб ви розуміли, що не дивлячись на те, що ми не там з вами, ми вас підтримуємо і будемо підтримувати, і ми намагаємося робити все, що можемо.
Я як представник Уманського територіального підрозділу оборони хочу в черговий раз подякувати за Надання неоціненної допомоги. Хочу підчеркнути, що в черговий раз, тому що далеко це не, не перший раз, я надіюся, що не останній раз. Місто, громада і всі небайдужі люди, які залучаються до збору донатів, жодного разу нам не відмовили. При першому запиті завжди надавалася допомога. Тому ми вам дуже вдячні і надіємося на подальшу спільну співпрацю.
Ми будемо старатися максимально робити все, що в наших силах. Слава Україні!
На Уманщині через коротке замикання електромережі виникли дві пожежі. Зокрема, у Христинівці на другому поверсі Центру культури та дозвілля загорілося в приміщенні костюмерної. Пожежу ліквідували рятувальники. А в житловому будинку у селі Колодисте вогнем знищено покрівлю та перекриття, електротехніку та речі домашнього вжитку. Вогняну стихію приборкали рятувальники і пожежна команда з Ладижинки. Минулося без постраждалих, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. На Черкащині триває епідемічний сезон грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Про поточну ситуацію із захворюваністю в області розповів під час брифінгу генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
Минулого тижня на Черкащині на грип та ГРВІ захворіли понад чотири тисячі людей, майже половина – діти. ковід дев'ятнадцять підтвердили у сорока пацієнтів. Рівень захворюваності зріс незначно, але залишається нижчим за епідпоріг. Найбільше хворих у Золотоніському районі. До лікарень ушпиталили понад триста осіб, серед них двадцять п'ять із коронавірусом. Летальних випадків не було.
Із початку епідсезону, тобто із жовтня місяця, в області зареєстровано двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят два випадки захворювань на грип та ГРВІ. Таким чином, перехворіли трошки більше двох відсотків від загальної кількості населення Черкащини. Кількість захворілих на грип та ГРВІ на сім і три десятих відсотка більша у порівнянні з аналогічним періодом минулого епідсезону. І з-поміж захворілих п'ятдесят шість відсотків випадків зареєстровані серед дитячого населення.
Зі слів Володимира Папача, ковід дев'ятнадцять поступово стає частиною звичайного сезонного підйому захворюваності. Він уже не спричиняє масових спалахів, як у попередні роки, і не дає різких піків. Частка коронавірусу серед усіх респіраторних інфекцій нині стабільна й незначна.
В області з початку епідсезону проти грипу вакциновано тисячу триста двадцять дев'ять осіб, в тім числі сімдесят дев'ять, дев'яносто три, сімсот дев'яносто три особи із групи медичного епідемічного ризику.
Хочу привернути вашу увагу, що ризики одночасного інфікування проти грипу і коронавірусної інфекції залишаються доволі високими, а ризики смертності у випадку такого поєднання у шість разів вищі, ніж зазвичай.
Єдиний надійний спосіб захиститися від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять – вакцинація. Особливо важливо робити щеплення людям із хронічними захворюваннями, людям віком понад шістдесят років, медпрацівникам, педагогам та військовослужбовцям.
Згідно оновлених рекомендацій, схеми вакцинації проти ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день максимально спрощені. Для більшості людей достатньо зробити одного щеплення, і цього достатньо для того, аби мали е, напружений імунітет. Для окремих людей, які входять до груп ризику, необхідно зробити і ревакцинацію через шість-дванадцять місяців після першого щеплення.
Нині в медичних закладах області є понад сім тисяч сімсот доз омікрон-специфічної вакцини проти ковід дев'ятнадцять. На регіональному закладі також зберігається сто доз дитячої вакцини від цієї інфекції.
Наразі за рахунок гуманітарної допомоги вакцинація від ковід дев'ятнадцять є безоплатною. Вакцинуватися можна в пунктах щеплень, їх в області на базі закладів охорони здоров'я функціонує вісімдесят вісім. Крім того, проводяться виїзні вакцинальні акції з двома вакцинобусами Черкаського обласного центру контролю і профілактики хвороб, в ході яких знову ж таки безкоштовні щеплення, як згідно національного календаря, так і від ковід дев'ятнадцять безкоштовно можуть отримати жителі нашої області.
Володимир Папать зазначив, що під час епідемічного сезону грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять варто дотримуватися простих, але ефективних правил безпеки. Уникати скупчень людей, дотримуватися дистанції, користуватися масками, часто мити руки з милом або антисептиком, не контактувати з хворими та дотримуватися респіраторного етикету.
Уникати близького контакту із людьми, які мають ознаки респіраторних вірусних інфекцій, не торкатися немитими руками очей, носа, рота, уникати обіймів, рукостискань, регулярно провітрювати приміщення, частіше робити вологе прибирання в наших приміщеннях, в, на роботі, вдома. Ну і зрештою дбати про свій імунітет, якомога більше перебувати на відкритому повітрі, якщо дозволяють погодні умови, займатися фізично активними справами, ну і поповнювати за можливості свій раціон вітамінами.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Смілі відбувся яскравий і пізнавальний воркшоп учителів хімії. До участі запросили педагогів закладів освіти міста, які прагнуть урізноманітнити свої уроки сучасними підходами та експериментами. Більше у сюжеті студії «Сміла новини».
Тема зустрічі «Кольорові та якісні реакції» об'єднала фахівців, захоплених наукою, що завжди вражає своїми ефектами. Місцем проведення стала Смілянська школа номер десять, де створили справжню лабораторію барв і формул. Воркшоп провела вчителька хімії цього закладу Ірина Завгородня, котра стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять» у номінації «Хімія». Вона поділилася знаннями дослідів, що допомагають учням краще зрозуміти суть хімічних процесів і полюбити предмет.
Хімія мене вабить ще зі школи, і я завдячую цьому своїй вчительці Ірині Володимирівні Белінській. Я їй дуже вдячна, що вона запалила в мені любов до цього предмета. Ще зі школи я його дуже добре вивчала, навчалася в профільному класі, брала участь в олімпіадах. І в якийсь момент свого життя вирішила стати хіміком, чим, скажу відверто, дуже здивувала своїх батьків, <laughs> тому що вони мріяли про інше майбутнє, але насправді я дуже люблю свій предмет і я хотіла б запалювати цю любов своїх учнів.
Учасники не лише обговорювали методики проведення якісних реакцій, а й власноруч експериментували. Перша група вчителів-технологи досліджувала якість представлених зразків харчових продуктів, зокрема наявність крохмалю в сирі та сосисках, фосфатів у молоці та кислот в овочах і фруктових соках. Друга група практиків перевіряла методи виведення надскладних плям йоду з одягу за допомогою хімічних станів та реакцій. Група ж дослідників отримала індикатор з природньої сировини і перевірила його в дії, демонструючи, як хімія може стати мистецтвом кольору. Магічні передбачення, вражаючі фокуси. Зустріч видалася цікавою, пізнавальною, повчальною, водночас магічною, пам'ятною і відповідальною.
Хімія – наука не тільки теоретична, а й експериментальна. Проведення на уроках дослідів, експериментів, практичних робіт дає змогу вчителям зацікавити учнів своїм предметом і показати всю велич цієї науки. Сьогоднішня зустріч була присвячена практичній роботі. Наші вчителі експериментували, проводили цікаві досліди. Цінність таких зустрічей полягає в тому, що вчителі діляться своїм досвідом та ідеями. І кожен сьогодні, йдучи додому, поповнить скарбничку свого портфоліо педагогічного іще однією цеглинкою.
На погоду Черкащини продовжує впливати антициклон з Європи. Він перекриває шлях холоду в наші широти. Разом з тим його висотна улоговина сприятиме підвищеній вологості, тож місцями до кінця тижня збережуться невеликі дощі.
За прогнозом Черкаського гідрометцентру на чотирнадцяте листопада відносна вологість повітря висока – дев'яносто сім градусів. І суттєво протягом доби вона не зміниться. Атмосферний тиск лишається підвищеним – сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Температура протягом доби чотири — десять градусів, у Черкасах п'ять-десять градусів. Вітер північно-західний, слабкий – один-чотири метри за секунду. Поєднання таких явищ сприяє утворенню туманів, тож попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Вночі та в першій половині дня чотирнадцятого листопада по Черкаській області та Черкасах туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, оголошено перший рівень небезпечності. чотирнадцятого листопада здавна вважається початком зими та перших морозів. Якщо сьогодні дороги розвезе грязюкою, не варто чекати морозу до самого грудня. А якщо випаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!